Значить, як тільки відповідно йде сигнал, опять ви ж в курсі событий, так? То повідомляють, там є схема оповіщення. За схемою оповіщення всім працівникам. Смотрю, ВТБ якобы.
Якщо не бахне, то буде добре.
До чергової частини Бердичівського міськвідділу надійшов телефонний дзвінок від невідомого чоловіка, який повідомив, що о 15 годині і до 15:30 він ще буде вичікувати, має вибухнути міськвиконком, що він замінований. Бюлетені знаходяться поки що на місці. В першу чергу обстежували цю кімнату, де знаходяться ці бюлетні.
Поступив сигнал про замінування. Ну, відповідно, наші дії, евакуація. Всі працівники виконкому були повідомлені, евакуйовані.
Це провокація, а може, і з виборами зв'язано. Дестабілізація, да. Хочуть просто паніку наганяють.